Ти багато кажеш про надивленість. Як ти прокачуєш цей м'яз?
Ну, знову ж таки, це дивитися, що роблять конкуренти, що роблять інші блогери, що вони знімають, в якому форматі вони знімають, які заголовки їх чіпляють, наскільки вони йдуть переглядів, про що у них питають, можливо, вони відповідають на запитання в Діректі. Не в Діректі, а в відосах на коментарі. Також про надивленість, що можу ще сказати, по своєму досвіду. Коли я тільки починала, я дивилася свої архіви сторіс, і там все було, ну, дуже погано. Прям оформлено воно було погано. І я почала проглядати інших блогерів, як вони це все оформлюють візуально, які вони використовують шрифти, як вони їх поєднують, які кольори. І почала це все використовувати також у себе. Типу, я побачила, мені що сподобалось, і додала до себе. Подивилась, чи мені з цим комфортно, чи ні. Якщо ні, щось змінила, щось додала. І таким чином вийшла вже та картинка, яку я маю на сьогоднішній день. Якщо порівняти ту і зараз, воно вже кардинально відрізняється. Так що це дивитися, як роблять інші, і це все до себе внедрять.
Тобто методом тику все.
Угу.